Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Розробники з Owlcat Games показали Warhammer сорок тисяч Rogue Trader. У свіжому геймплейному ролику демонструється побічний квест, який має дві абсолютно відмінні одна від одної розв'язки. Прогулюючись глибинами міста, гравці можуть натрапити на церемонію прощання з покійним. Виявилося, що мрець був важливою персоною з великою спадщиною, і ми зможемо як поборотися за багатство, якщо представимось одним з гостей, так і розкрити справжню особистість покійного і з'ясувати таємницю спадщини. Крім того, студія оголосила про запуск бета-версії для тих, хто оформив попереднє замовлення. На відміну від альфи, в якій одразу пропонувалося пірнути в другий акт, тут гра буде доступна прямо з прологу і аж до третього розділу включно. У список компаньйонів додали космодесантника з Ордену космічних вовків, з'явився повноцінний генератор персонажа і було оновлено систему розвитку. Гра має вийти колись цього року у Steam та Epic Games. Одразу кілька розробників Square Enix, причетних до створення Final Fantasy сім Rebirth, другої частини ремейка, вибухнули коментарями про прийдешню гру. Нагадаємо, ремейк дві тисячі двадцятого року заскочив усіх фанатів зненацька, закінчившись просто на порозі першої ігрової локації – міста Мінгар. І по ідеї Rebirth повинна стартувати якраз з представлення гравцям місцевого відкритого світу. Геймдиректор каже, що для гри готують обширний і багатогранний світ з високим рівнем свободи і величезною кількістю різних історій. Сценаріст гри підкреслює, що для кожного персонажа оригіналу буде розкритий фінал. А ось керівник проекту сказав дуже дивну для прямого сиквела фразу про необхідність знань сюжету першої частини. Цитата: «Ми підготувалися, щоб геймери, у яких не вийшло ознайомитись з попередньою частиною, могли повною мірою насолодитися Final Fantasy сім. Я, наприклад, чекав типу всю гру цілком, і тому не грав вперше, щоб потім не обламуватись, і мені кажуть подібне. Загалом логіка дивна. Тим часом же розробники вже майже готові розкрити дату релізу. Кажуть, що назвуть її вже зовсім скоро і додаткові перенесення не плануються. На даний момент гра заявлена ексклюзивом PlayStation п'ять. У сиквелі Alan Wake два у нас буде аж два головних герої одразу. І щоб ми могли ближче познайомитись з детективом Сагою Андерсон, Remedy виклав відео, що розкриває деякі деталі її образу. Сагу описують як умілого детектива, матір і любительку дурних жартів. Актриса, яка зіграла її роль, виявилася настільки хорошою, що розробники вирішили підігнати образ героїні спеціально під неї. Завданням Саги буде розслідувати справу, пов'язану з ритуальними вбивствами, але крім того вона спробує з'ясувати, що ж там таке сталося в першій Alan Wake. Автори зізнаються, що надихалися серіалом «Справжній детектив» і фільмом «Сім». Крім цього, Remedy повідомили, що нам дозволять побродити вулицями Bright Falls і заскочити в знайомі з першої частини місця. Реліз Alan Wake два відбудеться сімнадцятого жовтня на П К, Epic Games Store, PlayStation п'ять і Xbox Series.
Вночі відбулася конференція ві ві ді сі двадцять три і показ нового ей ар ві ар шолома від компанії Apple. Агрегат отримав назву Vision Pro і насамперед позиціонується як шолом доповненої реальності, що здатний виконувати функції ві ар-шолома. І хай акцента на іграх у презентації не було, Apple заявляє, що вже на старті шолом буде підтримувати сотні ігрових проєктів, а в самому анонсуючому ролику є фрагмент, де користувач грає в гарнітурі в ен бі ей з DualSense. У чому, власне, прикол? Що там всередині дисплей на двадцять три мільйони пікселей, вбудовані динаміки, підтримка просторового звуку, є інструмент розпізнавання мови, можливість управління за допомогою погляду, камери, зчитуючі рухи, датчики освітленості та інші датчики, які дають змогу точно зчитувати оточення. Екран прозорий і дає змогу бачити все навколо, але за допомогою спеціального регулятора можна, так би мовити, заглушити або навіть повністю вимкнути фон і зробити з окулярів аналог ві ар-шолома. Обробляють все це діло одразу два процесори Apple ар один та ем два. Працює система на власній операційній системі Vision о ес. Автономно без підзарядки пристрій може працювати протягом двох годин, однак за допомогою легкої батареї можна буде продовжити цей термін. Ну і нарешті найсмачніше – ціна. Попри те, що на презентації розробники лише показували шолом, але нікому не давали спробувати і вже тим більше протестувати. Дуже дивним звучить рішення відразу ж висувати цінник. Увага! три тисячі з половиною доларів. Я з величезними труднощами уявляю собі майбутнє, де люди ходять вулицею з цією штукою на голові і купою повербенків по кишенях. Чи зайшов шолом людям, побачимо по фінансових звітах Apple у наступному місяці. Нова частина Amnesia з підзаголовком «Бункер» вже вийшла, і з цього приводу світові критики зібралися, щоб оцінити гру. На Метакритиці вийшло сімдесят вісім, на OpenCritic сімдесят шість балів зі ста. В середньому міцно непогано. В крайнощі йдуть не всі, і виявлений максимум поставило видання пі сі Gamers – аж дев'яносто три бали. Багато хто помічає, що велика кількість доданих механік з одного боку нарешті зробила з Амнезії справжню гру, але з іншого занадто сильно притягує увагу на себе. Боятися неминучої смерті набагато складніше, коли у тебе повні кишені хілок і неподалік ціла скриня гранат, гармат і всілякої амуніції. При цьому помічається високий рівень реіграбельності, і кілька рецензентів відкрито заявляють, що хочуть пройти бункер ще раз. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.